Оптична когерентна томографія – це безконтактний метод обстеження, за допомогою якого лікар-офтальмолог в деталях оцінює різні структури тканин ока, їх взаємозв'язок із сусідніми тканинами, зміни зовнішніх контурів, а також зміни, які вже наявні на очному дні для вибору адекватної тактики лікування. Сам метод є абсолютно безболісний, швидкий, але цінний в діагностиці патології переднього відрізку ока, патології зорового нерва. Сюди ми можемо віднести глаукому, запальні процеси, порушення кровообігу в стовбурі нерва та хвороб сітківки. Це різного роду дегенеративні стани, спадкові дистрофії, запальні захворювання, відшарування та патології макулярної ділянки. Цей метод також обов'язково показаний пацієнтам з хворобами нервової системи, з гіпертонічною хворобою та цукровим діабетом, оскільки вони дуже часто дають прояви саме з боку органа зору. Спочатку лікар робить збір анамнезу, проводить перевірку гостроти зору і проводить офтальмоскопію під мідріазом, потім, враховуючи вже власне скарги пацієнта, корекцію зору, ми вирішуємо питання про проведення оптичної когерентної томографії.